10 вшанували пам'ять колишнього випускника, а нині новітнього героя України Юрія Комара. З самого ранку в церкві священнослужителів Северина, Якима та Віталія святі отці відслужили пам'ятну літургію та разом з учнями, вчителями та всіма небайдужими помолились за упокоєння душі мужнього дрогобичанина.
Який віддав своє життя за волю, за свободу, за те, що ми зараз живемо і тут в нас не стріляють, ми всі маємо дах над головою. Це є наш брат по крові, це є наш краянин, наш, який навчався ось тут в школі, який жив у нашому місті і який був такою самою людиною, як і всі ми.
Згодом на подвір'ї школи провели обряд освячення меморіальної дошки, яка відтепер нагадуватиме кожному учневі про великий подвиг воїна, який ще ніби недавно сидів за партами рідного навчального закладу. Вчителі згадують Юрія як мужнього та справедливого, а ще кажуть, у нього вже з дитячих років було загострене відчуття справедливості.
І сильні чоловічі якості, якості охороняти батьківщину, захищати її людей, любити все те довколишній світ і життям заплатити за те, щоб ми з вами жили в мирі і злагоді. Юра був покликаний порухом своєї душі на схід, і він там віддав своє життя.
В пам'ятному заході також взяли участь і побратими Юрія Комара, військовослужбовці частини А-1108. Заступник командира Андрій Шубенічев, згадуючи слова національного гімну, запевнив присутніх, що Юрій Комар до останнього служив волі та незалежності рідної землі.
До останнього подиху з честю виконав свій службовий обов'язок і поклав своє життя за свободу України. Як вже зазначалося, на його прикладі будуть виховуватися наступне покоління захисників вітчизни і справжніх патріотів. Тому вічна пам'ять воїнам, які склали своє життя, вічна пам'ять сержанту Комару і слава тим, хто сьогодні захищає нашу державу.
Класний керівник Юрія Марія Фартушок із особливим щемом у серці згадала останні роки навчання захисника в школі та подякувала батькам за те, що виховали гідного сина свого народу.
Я хочу сказати, що Юра був гарним хлопцем, спокійним і дуже добрим.
Він був такий, як і всі учні, але, мабуть, він стояв вище, якщо зумів стати на захист України. І сьогодні Юра герой. І я ще раз хочу низько вклонитися батькам, які зуміли виховати такого сина, який зараз для нас є прикладом.
Мама Юрія Комара Надія, яка також була присутня на відкритті пам'ятної дошки, чесно зізналась, ще ніби недавно її син пішов в перший клас, а вже сьогодні він в числі мужніх ангелів-охоронців дивиться на рідне місто вже із неба.
Моя дитина прийшла в ту школу, ніби такий маленький. Вчителька завела його до школи, навчила перших слів: мама, тато, батьківщина, Україна, вільна, незалежна, за яку він і поліг. Він любив свою країну, любив свою родину, сім'ю, то місто, в якому він народився, в якому прожив все життя. Я бажаю вам, діти, бажаю вам безхмарного неба над головою, щоб ніколи війна на вас не зачепила.
Вічна пам'ять всім землякам, уродженцям Дрогобичини, що безстрашно віддали своє життя за мирне небо над нашим.